Слава Богу, браття і сестри. Дякую Богу, що є можливість сьогодні бути серед вас, служити і славити нашого Господа за Його добру руку і за Його велику милість, яку явлена до нас, до, до нашої місцевості, до церкви нашої. Скажемо слава Господу. Знаєте, браті і сестри, я хотів би сьогодні говорити про любов. І в нас є дві заповіді, на яких строїться все. Це люби Господа Бога свого і люби свого ближнього як самого себе. І ці заповіді не можуть бути один без одного. Ці заповіді, вони нерозривні, і на них строїться все християнське життя, всі християни і все те, що ми робимо. І чому, браття і сестри, зачитаю місце, це буде соборне послання Івана, четвертий розділ, перше соборне послання Івана, четвертий розділ, сьомий вірша і нижче. Улюблені, любім один одного, бо від Бога любов. І кожен, хто любить, родився від Бога та відає Бога. Хто не любить, той Бога не пізнав, бо Бог є любов. Любов Божа до нас з'явилась тим, що Бог Сина Свого однородженого послав у світ, щоб ми через Нього жили. Не в тому любов, що ми полюбили Бога, а що Він полюбив нас і послав свого Сина в благанням за наші гріхи. Улюблені, коли Бог полюбив нас отак, то повинні любити і ми один одного. Бога не бачив ніколи ніхто. Коли один одного любимо, то Бог в нас пробуває, а любов Його в нас удосконалилась. І з дев'ятнадцятого вірша і нижче. Ми любимо Його, бо Він перше нас полюбив. А хто каже, я Бога люблю та ненавидить брата свого, той неправдомовець. Бо хто не любить брата свого, якого бачить, як може він любити Бога, якого не, не бачить? І ми оцю заповідь маємо від нього, щоб хто любить Бога, той і брата свого любив. Слава Богу! І знаєте, тут написано, що хто не любить брата, той Бога не любить. І хто не має любові, той Бога не пізнав. Якщо подумати, люди з цього світу, вони теж люблять. Вони теж мають любов до ближнього, вони теж мають любов до своїх рідних, до своїх близьких, вони теж мають милосердя, вони теж мають любов до тих, хто страждає, до тих, хто в когось є якісь проблеми, вони теж мають любов. Але хіба це означає, що вони знають Бога, що вони пізнали Бога, що вони перебувають в Бозі? Зовсім ні. Я хочу сьогодні говорити не про любов світу цього, а про любов Господню. Це зовсім дві різних любові, і вони не можуть, і вони не вони похожі в якійсь мірі, але це зовсім інші любові. І вони, їх не можна ставити разом.
Тому що Божа любов, вона є набагато досконаліша, вона є в рази більша. І цією любов'ю можуть любити тільки ті, хто має Бога в серці, хто пізнав Господа, хто доторкнувся до Бога, кого, хто є в тісних стосунках з Господом, і тільки той, хто справді розуміє, яка воля Божа. Я зараз зачитаю вам за любов, і це буде перше послання до Коринтян. Це буде тринадцятий розділ з четвертого вірша. Яка любов має бути? І давайте ми зразу будемо дивитись на своє життя, чи в мене є така любов, яка, про яку написано в Біблії. Перше послання до Коринтян, чотирнадцятий розділ з четвертого вірша. Любов довго терпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою. Усе зносить, вірить усе, сподівається всього, усе терпить. І дивіться, восьмий вірш. Ніколи любов не перестає. Хоч пророцтва існують та припиняться, хоч мови існують, замовкнуть, хоч існує знання та скасується. Тут написано про любов, яка від Бога любов. Люди люблять любов, але такою любов, як тут написано, не здатні любити. І навіть ми, християни, порою такою любов'ю не здатні любити. Наша любов порою не така, як тут написано, зовсім далека від ідеалу. І ми не вміємо по-справжньому любити. І головне, що тут написано, любов ніколи не перестає. Замітьте. Неважливо, які обставини, неважливо, які люди, неважливо, які хто, неважливо, що. Любов ніколи не перестає. Оце і є любов Христова, браті і сестри. І такою любов'ю свого часу полюбив Бог тебе і мене, і народ свій він полюбив такою любов'ю. І ми маємо любити такою любов'ю, яка ніколи не перестає. Але задаймося питання, собі чесно дамо відповідь, чи люблю я такою любов'ю, браті і сестри? Чи є в мене така любов, яка не перестає? І така, як, як я прочитав? На жаль, певне, що немає, браті і сестри. І знаєте, ми повинні стремитись до такої любові. Але як до неї стремитись? Як її знайти? Як її здобути? Потрібно бути в тісних стосунках з Господом. І потрібно мати розуміння і е, знати, яка була заплачена за мене ціна, і яка була любов до мене проявлена. Пам'ятаєте притчу про пана і про боржника, який йому був винний багато?
І пан його простив, правда ж? Але коли він, коли до нього підійшов його брат, який йому винен набагато менше, він не зміг простити його. От це, це ми в будь-якій ситуації нашій. Коли до мене приходить брат, який провинився переді мною, та навіть не брат, просто людина світу, яка зробила мені щось лихе, недобре, я не можу простити. Можливо, я кажу, да, все нормально, але в серці буду тримати на нього обіду велику. І в такій ситуації, браття, сестри, потрібно зразу згадувати, як простив тебе Христос. І задатись питанням, чи часом я не, не лицемірю, коли я знаю, що за мене була, до мене була проявлена велика любов, до мене було проявлено велике милосердя, а я не способний простити маленьке. І знаєте що? З настанням війни в нашій країні багато християн показали свою любов насправді, яка в них, в них є. Навіть деякі моляться, що Боже, нехай вони всі там перемруть, чи як там, ну, я своїми словами кажу. Про ворогів. Скажіть, це, Христ, це любов Христа? Можливо, багато хто зі мною не згідний. Але хіба це любов Христа? Згадаймо, скільки Бог мені простив і яку любов Він проявив до мене, коли я в своїх, грі... в своїх гріхах тонув, і Він прийшов і дав мені можливість спастися. Згадайте розбійника, якому Він дав другий шанс на хресті, хоча він міг зробити багато там зла, браття, сестри, він простив. Згадайте, як він приходив до кожного, хто потребував, він прощав і він милував. В цьому і є любов Христа. Вміння прощати, вміння покривати, вміння забути, вміння закрити очі, вміння простити все. Від малого до найбільшого, браті і сестри. І в цьому і ми маємо мати таку любов. Задаємося питанням, чи я маю таку любов? Чи я сьогодні простив не брата навіть, ворога свого? Чи я сьогодні простив той, хто мені зробив погане, щось я забувся, я поблагословив його? Чи я це зробив? А якщо ні, то нехай в твоєму розумі сьогодні постане картина, як Ісус помирав за тебе на хресті. Як Він простив тебе за твої гріхи і мене. По факту я мав би вже бути не знати де, я мав би бути в світі, я мав, чи, чи навіть, я кажу так завжди, чи можливо навіть і не жити. Якби не Христова любов, якби не Його милість велика, я б зараз потопав би в гріхах, якби не Його прощення.
Але свого часу Він прийшов, простив мене, простив тебе, простив кожного з нас і дав можливість жити. То чому ми не здатні сьогодні простити людей, які навколо нас? Чому ми не здатні благословити, як робив Христос? Коли Він молився за них, не порахуй їм за гріха, прости їм, бо не знають, що вони роблять. І сьогодні я, який пізнав Господа, ти, який пізнав Господа, ми не можемо сказати так до наших ворогів. Я розумію, я розумію все. Можливо, хтось не приймає, і особливо тих, кого торкнулася ця війна, їм дуже важко це зробити. Але християнин, який має в серці Господа, який має тісні стосунки з Духом Святим, йому Дух скаже, прости його. Йому Дух скаже, забудь. Я тебе простив і ти прости йому. В цьому й суть, в цьому й відрізняється наша любов від світської любові. На любов Христа, яка в нас, вона здатна прощати гріхи. Вона здатна покривати все. Вона здатна на те, щоб давати шанс людині і не розп'яти при першій же добрій можливості або каменувати, як робилось колись. В цьому і є відмінність нашої любові. І коли в мене нема такої любові, це проблема. Коли я не здатний простити, це проблема. Коли я не здатний забути, це проблема. І коли я завжди ношу з собою оцю злість на людину, чи оце несприйняття людини, це є проблема. І через це я можу не спастися. Через те, що я не простив, я можу не спастися. Я не знаю, чи Бог простить ту людину. Я не знаю, чи та людина спасеться, але моя місія, моя місія – це простити ту людину, щоб моя совість була чиста. Бо коли ти прийдеш перед Господом, і Господь спитає, чому ти не простив? Та він грішник, він все одно помер. Яка тобі різниця? Твоя місія – проявити любов і простити. Вот твоя задача на цій землі. Не судити, не, при, не робити, не приговарювати, як кажуть. Не розпинати чи милувати. Твоя місія – простити. Бог буде займатися судом. Хватить нам, браті і сестри, судити. Хватить нам ставити вирок. Ми маємо прощати і любити. Яка би людина грішна не була, я маю її прийняти і показати Христа. Як ви можете любити, як ми можемо любити Господа, якщо ми не можемо полюбити ближнього свого? Написано так. Це лицемірство. І тому, браття, сестри, перегляньмо своє життя. Перегляньмо своє життя, чи в нас є любов Христова, чи ми знаємо Бога, чи ми є Божі, чи є в нас любов Христова.
Якщо нема, то стіймо, падаємо на коліна і благаємо небеса, благаємо Господа, щоб мені проявилася любов Христа. Бо як я сьогодні не можу прийняти, е, простити брата в церкві, то коли до мене прийде людина зі світу, як я можу як я можу показати їй любов? Як я можу засвідчити цим для людини, якщо в мене немає, якщо я не здатний брат, який сидить біля мене на служінні, простити? Як? Як я зможу показати Господа всю Його любов, навіть частинку любові, яку, яку Він дав до мене, коли я не буду мати її? А для того, щоб мати, ми повинні мати тісні стосунки з Господом і з Духом Святим. Тільки тоді я буду мати любов. Тільки тоді, коли я оціню ту жертву і ту любов, яка була проявлена на мене на хресті, тільки тоді, браття, сестри, я зможу мати ту любов. Ми будемо молитись і молімося, щоб Господь дав переміну в моє серце, якщо в моєму серці нема любові до ближнього. Якщо моя любов застрягла на рівні, на, на рівні світського, що я люблю свою дружину, своїх дітей, там, своїх рідних і близьких, все, а остальні хай не чіпайте мене, бо не знаю, що буде. Це є світська любов. А ми маємо нову любов. І написано, що любов Його вдосконалилась в нас. З Його приходом Він дав нам нову любов. Ту любов, яку не бачив світ, ту любов, яку не знав світ, ту любов, яку не може прийняти світ. Як ти можеш простити, люди питались. Як ти можеш, як ти можеш прийняти ту людину? Як Бог прийняв мене. Як святий Господь прийняв мене і дав мені прощення. Так як Він помилував мене, так і я маю милувати людину. Бо за це спитає Господь. Тому що якщо ми не виконуємо, не виконуємо ті перші дві заповіді, то що можна казати про інші, браття, сестри? Просімо в Господа сьогодні любові до ближнього, до ворога, який чинить беззаконня. Так, тому що ми, ми люди, які маємо показати, як потрібно любити. Світ не знає, як потрібно любити. А ми, які пізнали, якщо ми справді пізнали Господа, то ми вміємо любити, ми вміємо прощати, ми вміємо милувати і ми вміємо давати шанс. Тому що сам Господь колись нам дав такий шанс і був, і був добрий до нас. Давайте молитися.